Вітаю вас, малята! Ми з вами цілий тиждень розмовляли про транспорт. А чи запам'ятали ви його назву? Це зараз ми і перевіримо. Я буду вам загадувати загадки, а ви відгадуйте. Готові? Тоді починаємо. Їде віз без коліс, а слід залишає. Що це таке? Так, це човен. Молодці. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Як ви гадаєте, що це за транспорт? Правильно, це літак. Слухайте наступну загадку. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, це автомобіль. Він може бути як легковий, так і вантажний. Молодці. Наступна загадка. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що це за транспорт? Правильно, це автобус. Які ви молодці! Правильно відповіли на всі загадки. Я знаю, що ви у мене молодці, розумні діти, чемні і знаєте правила поводження в транспорті. А я хочу вам прочитати віршик про метелика, який залетів в автобус. І що ж він там зробив? Послухайте, будь ласка, уважно. Катерина Перелісна в автобусі. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Так що ж не зробив метелик? Так, не заплатив за проїзд. Я гадаю, що ви у мене молодці, чемні і завжди будете дотримуватись правил поведінки в транспорті. А тепер до побачення!